Друзі, всім привіт! Як завжди, з вами Євген Конюшевський. Як ви бачите, сьогодні я не на воді. Сьогодні я хочу записати таке відео більш інформативне, оскільки в нас дуже скоро перше листопада, саме в цей день починається заборона на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Тому сьогодні хочу поговорити і взагалі розповісти вам, як не отримати штраф, де можна рибалити, де не можна, що взагалі таке зимувальна яма і де побачити їх перелік по кожній області. Тому сьогоднішнє відео буде присвячено темі того, що як не отримати штраф і взагалі рибалити в законі саме в зимово-осінній період. І так, поїхали, мабуть, розпочнемо взагалі з розшифровки таких понять, от взагалі, що таке зимувальна яма. Зимувальна яма – це деяке поглиблення водойми, де рибка зимує. Тобто, зазвичай в невеликих озерах це може бути там ямка три-чотири метри, там в діаметрі п'ять, а на великих річках це може бути і глибина і п'ятнадцять, і двадцять метрів, наприклад, як на річці Дніпро. І протяжність цієї ями може бути в декілька кілометрів. Е, зазвичай це ділянки річки не тільки з глибиною, а і з притоком кисня, тобто це може бути течія, яка постійно перемішується, це може бути е, якісь джерела чи ключі, які також в водичку доносять кисень. Е, саме цей кисень теж обов'язково важливий для риби. Чому вона вибирає для зимівлі глибокі ділянки? Ну, все дуже просто. Чим глибша ділянка водойми, тим тепліша там вода, навіть якщо присутня течія і водичка переміщується. Саме в таких ділянках риба зимує, оскільки вона досить в'яла, оскільки метаболізм в неї вже заповільнений, їй не потрібна якась там велетенська кількість їжі, да, щоб перезимувати. Але вона достатньо в'яла, і зловити м, в такий період е, ці водні біоресурси рибаку набагато простіше. Тобто, уявіть, ви приходите на зимову риболовлю, е, нормальна товста крига, під вами десять метрів глибини, з яких вісім риби. Тобто повністю стоїть е, шлейф риби. Відповідно, багато рибаків порушують мінімальні норми вилова, про які, до речі, теж сьогодні поговоримо. Порушують, набивають собі повні ящики. Відповідно, Державна рибагенція з меліорації та розвитку рибних е, біоресурсів е, ось створила таку от заборону на е, рибалку на зимувальних ямах для того, щоб зберегти ці біоресурси. Ну, а як ви знаєте, біоресурси – це, напевно, основне, це наш з вами е, об'єкт ловлі, це риба. Е, також, е, ну, відповідно, є обмеження. Обмеження в нас – це добова норма вилову риби зараз е, і в теплий період, і в осінньо-зимову заборону незмінна, це три кілограми плюс один трофей. Причому три кілограми риби, ну, вам рахують як рибу, а один трофей може бути там будь-якого розміру. Тобто це може бути сом на десять кілограм плюс три кілограми там, не знаю, іншої е, риби.
Е, ось, багато рибалок порушують в зимовий період цю норму, саме тому е, рибагенція бореться з цими порушеннями і вводить такі от е, обмеження. Е, Також до біоресурсів входять креветки, деякі види молюсків, і я навіть насправді не знав, але поки готував для вас інформацію, поки розбирався в цій темі, е, знайшов інформацію, що там деякі лічинки, та ж дафнія, там же ж знаходиться і гамарус, і навіть мотиль, і морський черв'як нейріз. Це теж вважається водними біоресурсами. Добування таких водних біоресурсів, об'єм – це добова норма сто грамів всього-навсього. Тобто ви можете намити собі сто грамів мотиля для звичайної зимової рибалки. Розібралися, що таке зимувальна яма, розібралися, що таке водні біоресурси. Тепер, мабуть, поговоримо про те, як звичайному рибалці взагалі знайти ось цей от перелік зимувальних ям в, в себе в області, в себе в районі, для того, щоб не попасти на штрафи. Ну, дивіться, все дуже просто. Я обов'язково під цим відео залишу всі посилання про те, про що я говорю, щоб ви потім змогли дивитися відео і переглядати це вже в документально. Також заходите ви на сайт Державної агенції України з розвитку меліорації та рибного господарства. Е- і шукаєте там ось наказик. Е- я виділив посилання в цьому наказі е- червоненьким. Заходите, нажимаєте туди, вас перекидає в Телеграм. І, якщо на мене, це незручно. Знаю, що в багатьох рибалок немає Телеграма, бо багато рибалок взагалі не користуються цим всім. І, ну, тобто тут вже якісь обмеження. Але насправді живемо ми в такій е, е, сучасний цифровий електронний, в електронному світі, що насправді, е, я скажу, це трішки незручно, але в принципі в більшості Телеграм є, тому вас перекидає відразу в Телеграм. В Телеграмі ви опускаєтесь нижче, де можете по областях е, знайти відповідні накази. Ми нажимаємо от на Київську область, наприклад, і в нас вилазить наказ. В цьому наказі і є той перелік зимувальних ям, про який я вже казав. Але тут, знову-таки, я стикаюся з деякими незручностями. Е, раніше, до е, повно-, початку повномасштабної, е, всі зимувальні ями були позначені на карті Google. І вам було дуже зручно зайти, зайти, наприклад, подивитися, от візьмемо набережну в Києві. Зайшли, подивилися, набережна являється зимувальною ямою чи ні. Там ділянки зимувальної ями були виділені координатами, були виділені червоним. Навіть якщо ви не заходите через карту, ви просто копіюєте з наказа координати, відправляєте це все діло е, в пошук, і вам вибиває координати, там видно чітко по береговій лінії, видно чітко по воді, по якимось орієнтирам, будинкам, деревам, де межа цієї зимувальної ями. Зараз же ж цього всього немає. Навіть в наказі, як ви бачите, це все діло замазано. І е, ну, минулого року я намагався розібратися з цим всім ділом і навіть консультувався з е, тимчасовим виконуючим обов'язку риболовного патруля Київської області, який мені дав чітку логічну відповідь. Чітка логічна відповідь заключалася в тому, що Е, Наразі е, військова адміністрація заборонила будь-яке поширення координат е, для того, щоб, відповідно, ворогу було складніше орієнтуватися. Як ви знаєте, багато цих зимувальних ям знаходяться поряд з ГЕСами, тому, відповідно, ось така от дія заборона. Тому в наказі є просто розписано там, якщо це область, від якого населеного пункту до якого, якісь географічні дані, наприклад, там Чорна гора чи ще щось, це все діло вказується. Тобто, почитавши, можна зрозуміти, де є зимувальна яма, де її немає. Але, я ж кажу, це незручно. Впевнений, що ці незручності тимчасові і далі нам буде з цим всім розбиратися набагато простіше. Також хочеться сказати, що все ж таки постійно щось змінюється, і вивчив питання, що змінилося цього разу. Насправді, змін з останніми роками ніяких немає. Єдині зміни, насправді, вони є плюсом для рибалок. Чому? Поясню. Тому що минулі роки була максимальна кількість гачків на снасті. Наприклад, розберемо гірлянду. Максимальна кількість гачків на снасті була п'ять. Зараз же декілька років поспіль їх збільшили до семи. Відповідно, раніше можна було використовувати всього п'ять жерлиць, зараз можна використовувати сім жерлиць на одну людину, на одного риболова-любителя. Плюс, плюс. Е, також деякі об'єкти, які вважалися зимувальними ямами е, там декілька років тому, їх вичеркнули, вони зараз є дозволеними. Також е, з великих плюсів це те, що е, з берега зараз дозволено, раніше було дозволено рибалити в цей період тільки одна вудка з одним гачком, зараз вже може бути одна вудка з одним гач... з двома гачками, точніше. Або, або, я ось досконально це питання не вивчив, але всі представники рибагенції, рибохоронного патруля, яким я це завдавав, відповідають, що так, це дійсно правда. А, тобто можна рибалити не одною вудкою з двома гачками, а можна рибалити двома вудками, наприклад, поплавочними чи фідерними, в якій буде по одному гачку. Тобто тут е, я вважаю, що ці правила для звичайного рибалки стали простішими, стали кращими, стали зручнішими. Так, ну а тепер поговоримо трішки про взагалі ці всі штрафи. Я, можливо, десь можу трішки плутатись в цифрах, але якщо не помиляюсь, то штраф на рибалці на зимувальній ямі буде сто сімдесят гривень. Тобто, якщо ви сидите на лунці або сидите просто на березі в межах зимувальної ями, для вас підійде інспекція, то вас можуть оштрафувати на сто сімдесят гривень. Якщо ж ви будете рибалити браконьєрськими снастями в е, цій зоні, вам доведеться до ста сімдесяти гривень заплатити ще штраф шістсот вісімдесят за рибалку в, за рибалку з забороненими снастями. До речі, що змінилося в заборонених снастях в правилах любительського та спортивного лову, це те, що е, додали один таке знаряддя лову, яке е, це гачок, розмір гачка точніше. Тобто е, гачок має бути від жала до цівки, має бути е, до, точніше, не більше десяти міліметрів. Відповідно, зрозуміло чому. Тому що е, в Україні, на жаль, популярна така рибалка серед браконьєрів, як на драча. Саме тому ці гачки, якщо у вас такий великий розмір, якщо у вас немає там наживки, то будьте готові заплатити кругленький штраф. Але на цьому штрафи не закінчуються. Тобто ще є такі штрафи, як, е, як я сказав, норма вилова в нас три кілограми плюс один трофей. Е, якщо ж у вас більше норми вилова, то ви далі отримуєте штраф по видовому складу риби. Наприклад, дивіться, вас спіймали, у вас три кілограми карасів, окей, все нормально. У вас плюс одна щука на три кілограми, окей, це трофей, це рахується, це ваша норма вилова. Але так додатково у вас ще є, наприклад, десять щук. Додатково, от уявіть, такий собі уловчик. То знаєте, який ви штраф заплатите? Ви заплатите по три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень за кожну особину щуки. Тобто за десять щук додатково ви заплатите штраф тридцять чотири тисячі гривень. Це просто жесть. Тому е- не нехтуйте цим всім. Я ось зараз додаю таблиці, ви бачите розцінку ось цих всіх штрафів. Також е- е- все діє по наступним умовам, що якщо е- вас не тільки е- перевищує норму вилова, а якщо вас ловлять з браконьєрськими снастями, наприклад, вас ловлять з сіткою, і у вас е, купа риби, відповідно, ці риби ніяк не рахуються як норма вилова, це все браконьєрська здобута риба, то ви заплатите штраф за кожну рибку, розцінки, які ви зараз бачите. Я дуже сподіваюся, що органи, які контролюють це все діло, будуть максимально віддані своїй роботі і будуть знаходити цих порушників і максимально штрафувати. А в тих рибалках, які рибалять нормальними снастями, з часом, з роками буде ще класніша рибалка на їхніх улюблених локаціях. І далі не забуваємо про те, що ви можете отримувати штраф за мінімально дозволений розмір риби. Мінімально дозволений розмір риби – це той розмір риби, мінімальний, який можна забирати. Якщо ви ловите рибку меншого розміру, ви її маєте випустити. Наприклад, візьмемо, розглянемо ляща. В лящі, як ви бачите по цій таблиці, це тридцять п'ять сантиметрів та тридцять. тридцять, тридцять п'ять сантиметрів – це е, каскад дніпровських водосховищ, тридцять – це внутрішні різноманітні водойми. Тобто Дніпровське водосховище у нас рахується каскад річки Дніпро, тобто це Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське та Дніпровське водосховище. Всі інші річки та озера, відповідно, в них розмір риби, яку можна забирати, менший, тобто того ж самого ляща. Далі йдемо до плітки. Така риба, як плітка, норма вилова мінімальна вісімнадцять сантиметрів, але, як ви бачите, заборони на мінімальний вилов риби в інших водоймах немає. Тобто тільки на каскаді дніпровських водосховищ плітка мінімальна, яку ви можете забрати з собою, це вісімнадцять сантиметрів.
Як же рахується ця вся довжина риби? Риба рахується від початку голови до початку хвоста. Тобто до ось цієї частини хвоста оце рахується. Хвіст не приймає участі. І зверніть увагу, що також по новим правилам любительського та е- спортивного лову в кожного рибака на водоймі має бути е- вага, тобто кантер та лінійка для вимірювання цієї самої риби. Для того, щоб коли для вас підходить рибінспектор, ви вертає, ви показуєте йому садок, то він чітко знав, що у вас є ці знаряддя, ви рибу там поміряли чи зважили, і відповідно ви дотримуєтесь всіх правил. Якщо ж ні, вони можуть навіть виписати штраф і за це. Але насправді хочу сказати, що до таких курйозних випадків, ну, на моїй практиці не доходило. Я не знаю ні одного знайомого, мені ніхто ніколи не писав в коментарях, що були такі випадки, коли штрафували за таку от безглузду річ, як відсутність кантера або лінійки. Але знайте, майте на увазі, що, ну, знаєте, якби маєш інформацію, значить ти озброєний. Тому майте таку інформацію. Слухайте, ну наче вам все розказав. Тобто з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по е, початок нерестової заборони, яка, здається, в більшості областей розпочинається в квітні, в нас діють ось такі от обмеження на риболовлю в зимувальних ямах. Тому, друзі, не порушуйте ці правила. Можливо, про щось забув розповісти, можливо, якусь тему потрібно розжувати більш детально, можливо, потрібно поспілкуватися про це в прямому ефірі. Ви знаєте, що робити. Залишайте коментар, і Євгеній Вікторович, як завжди, спробує для вас реалізувати те відео, які ви просите в коментарях. Дуже дякую тим активним моїм підписникам, які завжди приймають таку участь і завжди мені пишуть. От під останнім відео багато хто написав, що ця тема буде цікавою. Саме тому сьогодні вибрався на дах і знімаю для вас це відео. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Не забувайте, що вже на вулиці прохолодно, тому тепленько одягайтеся, бережіть себе та рідних. Побачимось в наступних відео.